Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте оцінимо коаліцію рішучих і які ж гарантії безпеки для України шукає колективний Захід. Як ви знаєте, 4 вересня відбулося засідання коаліції рішучих, де різні країни, дружні достатньо для нас, намагалися знайти якісь контури гарантій безпеки, коли буде якесь там перемир'я. І можна опиратися на слова кількох європейських лідерів. Я взяла за основу слова Урсули фон дер Ляєн, яка каже, що ми будемо перетворювати Україну на сталевого дикобраза, мовляв, щоб на неї ніхто більше не нападав. І ще до уваги я також візьму слова президента Франції Еммануеля Макрона і те, які ж гарантії безпеки станом на зараз узгодили, да, основні оці лідери Європи. Отже, із того, що важливо, Європа вважає, що жодних обмежень для Збройних сил України не має бути. Це дуже важливо, це обламує оцю стратегію Путіна кількарічну, коли він постійно намагається десь втягнути оцю тезу про те, що Україні треба зменшувати чисельність Збройних сил України. Також, що дуже важливо, прозвучала цитата про відновлення української армії після війни до нормального стану. І це, знаєте, означає те, що Європа дуже чітко тепер розуміє, що Україна, наявність незалежної суверенної України – це є головна гарантія безпеки самої Європи. І тому, якщо Європа далі хоче жити і не відчути на собі радощі і труднощі повномасштабної війни, так як відчуваємо її ми в Україні, то, безумовно, треба вкладатися у розвиток української армії. Також ще, що прозвучало цікаво, що 26 країн готові надіслати свій контингент в Україну, або, як вони сказали, внести засоби для підтримки миротворців у небі або на морі. Це, безумовно, не сухопутні сили, але хоч якась допомога на морі і в небі нам теж потрібна. Ну і найближчим часом буду з'ясовувати, яка ж роль США у забезпеченні цих гарантій. Але дивіться, є такий нюанс, що от коли прозвучали оці слова «контингент військових західних», навіть це тригернуло дуже сильно Російську Федерацію, і Путін традиційно почав лякати європейські країни тим, що як тільки ваші воєнні з'являться на території України в будь-якій формі, то це, як він сказав, будуть одразу такі законні цілі для ураження. Тому Путін таким чином не хоче дати нам, да, стати частиною такої безпеки європейської і намагається залякати європейців, щоб вони не сильно шукали гарантії безпеки для України. Але у європейців вже немає жодного такого вибору, тому що зараз не 2014 рік і не 2015 рік, коли Франція і Німеччина могли сказати нашим переговорникам, я нагадаю, що тоді у нас мінськими угодами Кучма, наприклад, займався, колишній президент України, коли вони йому напряму говорили, що дивіться, нас це не влаштовує цей ваш конфлікт, ви там самі рішаєте з Російською Федерацією, ми взагалі не знаємо, що там у вас відбувається на Донбасі, там якісь ополченці. От ви вирішуєте і нас в це не втягуєте, тому що у нас тут бізнес, у нас тут контракти, ми не хочемо бути у це в'язані. Тепер вже так не буде. Але що це буде за безпека, тут уже маємо і самі ми подбати. Тому що, дивіться, є такі дуже важливі нюанси. Не дарма ця коаліція охочих, коаліція рішучих збиралася в унісон із тим, що відбувалося в Китаї. Я нагадаю, в Китаї якраз відбувався саміт ШОС, де Китай, по суті, зробив заявку на те, що він хоче бути другим гегемоном у світі. Ще Сі влаштував такий парад дуже показовий, де, значить, озвучив, що саме Китай є головним переможцем Другої світової війни. Відзначали вони там дату, коли Японія рішуче здалася у Другій світовій війні, і таким чином це була така побудова альтернативного світу до Заходу. І от там з'явилося кілька персонажів, які якраз є такими точками входу оцих азіатських авторитарних сил у Європу. І тут не можу не відзначити такого персонажа, як прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. Як ви знаєте, в Роберта Фіцо була зустріч із Путіним, де Роберт Фіцо там і Європейський Союз жабою назвав, і Путін його попросив публічно, що ви там, будь ласка, допоможіть нам удушити Україну, ви там їм перекрийте реверсний потік газу, щоб у них там зима була якомога складніша. І це той момент, коли є таке свідчення, що Європа неоднорідна. Виявляється, в Європі є гібридні сили, які радо за якісь там поступки, за якісь там гроші, за китайські інвестиції, за російський дешевий газ можуть навіть поставити підніжку Україні. І, власне, добре, що президент Зеленський поїхав до Ужгорода зустрічатися з цим Робертом Фіцо і говорити в тому числі про оцей момент, коли Путін фактично наказує Роберту Фіцо створити труднощі для України в осінньо-зимовий період. Але що це означає? І як ми тепер маємо ставитись до цієї коаліції рішучих? Отака поведінка окремих європейських не лідерів, а європейських учасників, як Словаччина, тому що лідером її назвати тяжко, означає, що нам, очевидно, не варто сліпо покладатися на те, що є от коаліція рішучих, і вона все за нас порішає. Ми маємо знайти у цій самій Європі, в західному світі, і це може бути і не сама Європа, і це може бути не Сполучені Штати Америки, а чому ми, наприклад, не так активно дивимося на ту ж саму Південну Корею чи Японію, природнього ворога, до речі, Китаю. Так от нам треба шукати природних, згуртованих, нормальних союзників. Тому що станом на зараз очевидно, що у Росії такі союзники є. І не дарма Сі, наприклад, дуже сильно хвалив Північну Корею, говорив, що ми там із паном Кім Чен Іном, ми там на короткій ноге. Тому у Росії такі союзники, які можуть закрити певні їхні потреби, у цій гібридній війні є. Нам таких союзників ще треба пошукати. Тому, як би ми не ставилися до Сполучених Штатів Америки, наразі це такий союзник, який може бути. І незважаючи на те, що зараз там при владі Дональд Трамп, ви знаєте, що Дональд Трамп та й Дональд Трамп, але в Дональда Трампа теж свої вибори, він теж вимірює соціологію, і коли виборці кажуть, що вони не хочуть дружити з Путіним і їх лякає те, що їхній президент так стелиться перед Путіним, це той момент, який ми маємо використовувати. Із тих країн, з якими можна теж товаришувати, я вже назвала Японію, тому що це природній ворог Китаю, і країна, яка зараз дуже активно робить висновки стосовно цієї гібридної війни Російської Федерації під натхненням Китаю. Мілітаризуються, проводять ревізію своєї армії, от нам на них треба дивитися. І, звичайно, Велика Британія, як країна, яка має просто феноменальні знання, як вести операції на морі, як себе поводити у повітрі і загалом має дуже хорошу розвідку. Оце наші друзі. І тому нам треба саме вишуковувати таких друзів. Тому що, знаєте, той же самий Макрон і Мерц можуть сьогодні сказати одне, там, пообіцяти Таурусу чи те, що там ядерна парасолька буде над Європою, а завтра вони вже забудуть про ці свої слова. Другий момент. Я таки не зрозуміла від коаліції рішучих, відколи вони будуть рахувати оці гарантії мирної безпеки. Тому що з одних вуст звучить як план закінчення бойових дій, і тоді ми будемо робити ці гарантії, або після встановлення миру. Але це трошки різні поняття, тому б хотілося зрозуміти, що це за майбутнє, яке вікно цього майбутнього, це 2-3 роки чи, можливо, за 10, коли будуть ці гарантії безпеки. Власне, хотілося б, щоб і українська влада теж якось пояснювала, про які рамки і терміни йдеться, про які саме гарантії, для якого терміну мова йде, про що там домовляються європейці. Це якраз ми маємо знати, щоб розуміти, чи будуть у нас ці гарантії безпеки взагалі. Ну і ще, дивіться, є такий момент дуже серйозний, що всі ці гарантії і розмови про гарантії, вони не зупиняють Путіна.
Путін вважає, що в нього є час, що він може проводити далі свою осінню кампанію, і там уже військові аналітики, військові речники окреслили, які міста Путіна цікавлять найбільше. Наприклад, там був коментар речника Бєльського про те, що їх дуже сильно росіян цікавить саме Добропілля, як такий опорний пункт, від якого там можна гратися в те, щоб далі брати цю нещасну слов'янську краматорську агломерацію. Ну і ще один момент, той, який прозвучав на цих зустрічах коаліції рішучих. Нарешті Європа визнала, хоча раніше не визнавала, і їхні ЗМІ там дуже часто обріхували наших українських військових, що головний актив України – це Збройні сили України, це наші сили оборони. І дуже б хотілося, щоб було розуміння про це, що це наш головний гарант і в українському тилу. І головне серед українського політикуму, тому що щонедень є намагання якось змістити акценти, перекласти відповідальність на військових, зробити їх винуватими. Але наш сценарій такий, що ми десь підемо, знаєте, на тонкому лезі між Ізраїлем і Південною Кореєю. Мілітаризуватися нам треба буде, ладнати свою тероборону треба буде. А не можна буде так, щоб президент виходив і один день обіцяв 22-річним там феноменальні контракти із мільйонами винагороди в Збройних силах України, а на наступний день президент, як це було от буквально недавно, каже, ми тут підписуємо виїзд за кордон для тих, кому не виповнилось 22, тому що ми так хочемо зберегти українську молодь. Так ви визначаєтеся, що ви хочете. Поповнити, там, наприклад, ДШВ молодими людьми, чи просто сказати їдьте, щоб у нас не було мітингів із картонками під Банковою. Тому це такий нюанс. І хотіла вас ознайомити з тим, що там собі навирішувала коаліція рішучих, але головна думка така. Все в наших руках, і коаліція рішучих, в першу чергу, це народ України і ті люди, які мають голос, які можуть дьорнути українську політичну владу і тиснути їх у ті місця, де влада намагається десь украсти на Збройних силах України, украсти на фортифікаціях, розказати, які в нас погані військові, принизити тих військових зайвий раз і обрехати тих офіцерів яскравих і талановитих, які їм не подобаються, тому що не вкладаються в цю канву такого кіношного військового, який собі мав на увазі там серіал «Слуга народу». Тому всім дякую за увагу. Це був короткий огляд такої дуже важливої теми. Донатьте на Збройні Сили України, донатьте тим бригадам і військовим, яким ви довіряєте, які можуть надати вам чеки і звіти. І що ж, друзі, будемо далі виборювати нашу незалежність, тому що все в наших руках. Всім дякую.